Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за січень і лютий 1939 року. Номери 1 і 2. Епіграфом є слова з Євангелії від Луки. Люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Євангелія від Луки, 21 глава, 26 вірш. Хто вірує в Ісуса Христа і читає Слово Боже, той зрозуміє. Мало хто вірить, що ми живемо в останні дні цього вмираючого світу, устрою. Вічна історія ясно свідчить, що Бог створив світ і все, що є в ньому, за 6 днів. За літочислення ми живемо в останній день тижня, шостого дня тижня творчості Божої, дня творення людини Божої. Як розглянемо добре, це свята правда, що нема на землі людини. Багато є людей, аж їм тісно жити на землі, а людини нема. Ось у цей день твориться людина. Згадались слова щирого брата поляка Карла Жиша Сміловського, що сказав так: «Чоловік єстем і чоловіка шукам». Я є людина і шукаю людину. Бог устами пророка Єремії говорить так: «Помандруйте по вулицях Єрусалиму і подивіться та розвідайте, і пошукайте на майданах його, чи не знайдете кого, чи нема того, хто дотримується правди, хто шукає істину, я пощадив би Єрусалим». Пророк Єремія, 5 глава, з першого вірша і до кінця. Прошу прочитати з розумом. Чому гине цей світ? Тому що немає в ньому милості, суду і справедливості. Так навчає Господь. Нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, і сильний силою своєю. Нехай не хвалиться багатий багатством своїм. Але хто хвалиться, хвалися тим, що розумієш і знаєш мене, знаєш, що я Господь, який творить милість, суд і справедливість на землі, бо тільки це до вподоби мені, говорить Господь. Пророк Єремія, 9 глава, з 23 по 24 вірші.
Давид закликає: Бог стоїть серед громади Божої, серед суддів судить Він. Доки будете судити не по правді, будете дивитись на лице беззаконних. Признайте правду бідному і сиротині, виправдайте нужденного і вбогого, визволяйте бідолашного і нужденного, спасайте його з руки беззаконних. Псалом 82, з 1 по 4 вірш. А цар Соломон погрожує: слухайте, царі, і розумійте, навчіться, судді кінців землі, вважайте, правителі народами і горді тим. Від Господа дана вам влада і сила, який дослідить ваші діла і випробує наміри. Бо ви, будучи служителями Його царства, не судили справедливо, не дотримували закону і не чинили за волею Божою. Страшно і скоро явиться Він, вчинить строгий суд над начальниками, бо менший заслуговує помилування, а сильні сильно будуть покарані. Премудрості Соломона, 6 глава, з 1 по 6 вірші. Ми бачимо і знаємо, що в кожній державі найвищим правом є суд, що і повинно бути за законом Божим. Над судом є ще вище право – милість. Уже кілька років минуло з часу створення Ліги націй, тобто суду народів. А чи є там милість, суд і справедливість? Ні, нема. Це всякому відомо і видно. Як ви думаєте, правителі цього світу, чи так може бути довго? То я вам скажу, що так буде недовго, бо прийшов час створити Царство Боже на землі, про яке завжди молимося. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Це буде царство не більшовицьке, не меншовицьке, не народних соціалістів, не фашистів, не монархістів, не республіканців і жодне інше, а буде царство царів Христа Ісуса, Спасителя нашого, якого всі скривджені і бідні чекають. Нас, свідків Божих, за це не люблять, кривдять, насміхаються, називаючи нас єретиками, противниками краю, комуністами і таке подібне. Але ми за всіх наших гнобителів молимося, кажучи: Отче Небесний, прости їм, бо вони не відають, що чинять. Євангелія від Луки, 23 глава, 34 вірші.
Так бо говорить Господь: іди і скажи цьому народові. Слухом почуєте і не зрозумієте, і очима будете дивитися і не побачите. Бо огрубіло серце народу цього, і вухами на силу чують, і очі свої замкнули, нехай не побачать очима і не почують вухами, і не зрозуміють серцем, і не навернуться, щоб я зцілив їх. І сказав я: чи надовго, Господи? Він сказав: доки не опустіють міста і залишаться без жителів, і доми без людей, і далеко займе Господь людей, тобто в неволю займе, і пусто глухо на землі стане. Пророк Ісая, 6 глава, з 9 по 12 вірші. Перед світовою війною дійсно пусто глухо було на землі. Тепер уже можна почути голос мужів по всій землі. Дякуємо найвищому Творцеві Богу, що також у нашому краї Польщі є люди, які гідні Царства Божого, як із великих, так і з малих. Є такі серед генералів, полковників, професорів, лікарів і простих рільників-робітників. Бо час підходить, що судді сядуть і відберуть у звіра право нищити та вигубляти до кінця. Читаємо про це Даниїла, 7 глава, 26 вірші. Сьогодні день Бога знати і в собі його мати. Хто Бога знає і в собі його має, в серці своєму, той свідчить, що Бог виконує те, що визначив. Того дня будете знати, що я в Отці моїм, і ви в мені, а я в вас. Євангелія від Івана, 14 глава, 20 вірш. Хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене, а хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам. Каже йому Юда, не Іскаріот: Господи, що це, що ти хочеш явити себе нам, а не світові? Ісус сказав йому у відповідь: Хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і до нього прийдемо, і оселю в нього створимо. Євангелія від Івана, 14 глава, з 21 по 23 вірш.
Із цих слів ясно видно, що люди не вірять і не знають Ісуса Христа і Його науки, бо якби знали, то не було б так, як сьогодні є, що один одного їсть. Навіть звірі лісові так не роблять, як сьогодні роблять люди, ще й назвалися християнами. Не хочуть, щоб їм говорили правду про Христа Ісуса. Але ми, християни, свідки Божі, звертаємося до всіх з проханням. Пізнайте Христа Ісуса, Його науку, Його любов до нас усіх. Він нікому не давав такого права, щоб убивати чи палити, а дав зовсім інше право своїм учням, сказавши: проповідуйте Євангеліє всім людям. Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде осуджений. Євангелія від Марка, 16 глава, 16 вірш. Даремно люди хваляться своєю мудрістю, своїми досягненнями, своїми різними виробами, своєю технікою. Воно все обернеться в ніщо. Перший світ загинув від води. Цей другий світ злий, гине від вогню. А третій, справедливий, будується, і всяке зло знищиться у ньому. Ось цар буде царювати за правдою, і князі будуть правити за законом, і кожен із них буде як захист від вітру, і покрив від негоди, як джерела вод у степу, як тінь від високої скелі у землі спраглій. І очі тих, що бачать, не будуть закриватися, і вуха тих, що чують, будуть слухати, і серце легковажних буде вміти міркувати, і недорікувачі будуть говорити ясно. Невігласа уже не будуть називати шановним, а про підступного не скажуть, що він чесний. Пророк Ісая, 32 глава, з 1 по 5 вірші. Нині ще всякий хоче бути великим, високим, знатним. Але всі такі гордії будуть засоромлені, бо відкинули Слово Боже, книгу книг Біблію. До таких Бог говорить через уста пророка Ісаї.
Поникнуть горді погляди людини, і високе людське принизиться, і один Господь, і Господній буде високий у той день. Бо гряде, уже прийшов день Господа Саваофа, на все горде і зарозуміле, і на все звеличене. І воно буде принижене, і на всі кедри ливанські, високі і піднесені, і на всі дуби васанські, і на всі високі гори, і на всі підвищені пагорби, і на всяку високу вежу, і на всяку міцну стіну, і на всі кораблі фарсиські, і на всі жадані прикраси їх. Читаємо пророка Ісаї, 2 глава, з 11 по 17 вірш. А той день уже сьогодні. Хто ж про це повинен знати і навчати? Священники повинні про це знати і людей вчити. Сьогодні водночас відбувається суд народів і суд Божий. Приклад. Ліга народів насправді не Ліга народів, а Ліга держав. Чи там є милість, суд, справедливість? Ні, нема. Хто сильніший, того правда. А чи довго так буде? Ні, так не буде довго, бо це чиниться не за правдою Божою. Бог говорить устами пророка Амоса: «Ой ви, що ненавидите того, хто викриває біля воріт, і гребуєте тим, хто говорить правду. Ви ж вороги правого, берете хабарі, перекручуєте у суді справи бідних. Тому розумний мовчить у цей час, бо цей час злий». Пророк Амос, 5 глава, з 10 по 13 вірш. Бог суддя праведний, Бог Отець є дух, нікого сам не судить, а віддав увесь суд Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує Отця, який послав його. Євангелія від Івана, 5 глава, 22-23 вірші. Коли прийшов Син Божий на землю і вибрав для себе учнів, то вони запитали: що ж нам буде, оскільки ми залишили все і пішли слідом за тобою?
Ісус сказав їм: «Істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син Людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих». Євангелія від Матвія, 19 глава, 28 вірш. Через уста святого апостола Павла Ісус сказав: «Хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Якщо ж світ буде судимий вами, то невже недостойні ви судити незначні справи? Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів, чи не тим більше справи житейські?» Про це читаємо в посланні першому до Коринтян, 6 глава, з 2 по 3 вірші. Нині святі Божі мужі судять не тільки цей світ, устрій, але й ангелів, які керують цим злим світом. Останній судовий вирок буде прочитано у долині Йосафата. Сьогодні ще не можна читати судового присуду, бо грішні ангели ще стоять на горі Йосафата і не хочуть слухати посланців Божих, так, як послухав посланця Божого цар Йосафат. Про це дивимося друге Параліпоменон, 19 глава, з 1 по 11 вірші. Слухай, народе, що Бог говорить. Сиди мовчки, заховайся в темноті ти, дочко халдейська, тебе бо вже не будуть царицею царств величати. Я прогнівався на народ мій, принизив спадщину мою і віддав їх у руки твої. Ти не виявила милосердя до них, і на старця накладала украй тяжке ярмо твоє. Міркувала собі, я до віку царицею буду, а не уявляла того у розумі твоєму, не подумала, що станеться опісля. Тепер же вислухай оце, зніжена, що живеш безжурно, приговорюючи у серці своєму, ось я, іншої такої немає, вдовицею сидіти не буду, та й втрати в дітях не зазнаю. Але раптово в один день прийде на тебе одне й друге, вдівство і бездітність. У повній мірі вдарять вони на тебе.
Дарма, що в тебе повно чародіїв та знахарів без ліку, бо ти сподівалася на лиходійство твоє, говорила: хто бачить, хто знає. Мудрість твоя і знання твоє, вони звели тебе з путі так, що ти в серці твоєму говорила: я і ніхто крім мене. Отже, прийде на тебе лиха година, ти не знатимеш, звідки воно візьметься. І нападе на тебе біда, якої ти не годна відвернути, і раптово прийде на тебе згуба, про яку ти і не думаєш. Залишайся ж із твоїм знахарством та з безліччю чародійств твоїх, якими ти займалася від юності твоєї. Можливо, допоможеш собі, можливо, встоїш. Ти стомлена безліччю порад твоїх. Нехай же виступлять ті дослідники небес і звіздарі, і віщуни по новомісячах. Нехай вони врятують тебе від того, що повинно статися з тобою. Ось вони, як солома, вогонь спалив їх, не змогли врятувати душі своєї від полум'я. Не лишилося ні вугілля, щоб погрітися, ні вогню, щоб посидіти біля нього. Ось чим стали всі ті, з якими ти трудилася та торгувала з молоду. Кожен побрів у свій бік, ніхто не рятує тебе. Про це читаємо пророка Ісаю, 47 глава, з 1 по 15 вірші. Це суд Божий для християнських народів, бо вони назвали себе християнськими, а їх діла поганські, ідолопоклонські. Є ще порятунок. Треба навчитися від царя Йосафата і спуститись у долину Йосафата і зробити так, як він зробив. Для цього я прошу всіх, хто любить правду і хто хоче жити і володіти землею. Прочитайте другу книгу Параліпоменон, 19 і 20 глави. Послухайте і зробіть кожен такий порядок у своєму краї. Ось це буде називатися долиною благословення назавжди. Амінь.